Сьогодні ми подивимося короткий відеоогляд, як монтувати мобільну теплу підлогу в умовах квартири. Ми подивимося, як її вкладати під звичайний килим за п'ять хвилин. От ми бачимо, у нас є кімната, от у нас є килим. Килим холодний, тому що є вікно, йде протяг. І під цей килим ми будемо монтувати теплу підлогу, для того, щоб маленька Софійка могла по ньому повзати і їй було тепло. От у нас є Олександр, от у нас є мобільний пол, і зараз ми будемо його монтувати. Закочуємо килим. Тут уже ми бачимо, вже один ми монтували. І починаємо його розмотувати.
Можеш сказати, що є тут два режими.
У нас тут є два режими: режим один і режим два. Після того, коли ми змонтуємо теплу підлогу і вмикнемо, ми замірюємо температуру на килимі, наскільки килим нагрівається. От вмикаємо режим два, вмикнули в розетку, все, тепла, пінто... тепла підлога змонтована. На все у нас пішло хвилина тридцять секунд. І процес нагрівання розпочався.